Хйоу! З вами, як завжди, Charli T V, і ми граємо в Майнкрафт. Версія один п'ять два, я знаю, дуже стара версія. І ще простий Майнкрафт, знаю. Я це все. Ви будете це писати в коментарях, но я просто начав такий типа сезон простих э, похождений. Да. Я, я вам все подробно зараз розкажу протягом відео. Що типа наша цель буде вообще тут так розвитися, що алмази надо буде в лаву викидати. Ладно. Ну такого вообще там десь сто серій надо буде. Да. <clears throat> Тут такое, я думаю, не буде. Ну просто, щоб там добиться дракона убить. Ну, віза, візер, то, ну, що ще придумаємо, да. Може, я добавлю якусь сборочку. Да. І так лагає, ну ладно. Наробив, називається дровнячка. <clears throat> Зараз, може, найдемо дом тут ведьмина. Я не знаю, чи в цій версії є. До... Вообще супер. Нажимаю не на ті кнопки, ладно. Так, все. Ну да, я думаю, буду добавлять моди. Да, бо якось зараз ліньки було зробити. Знаю чогось. Так, скоро ночь, ну ладно. А ми поки що пошукаємо це на болоті дом. Хм. Ладно, це я, наверное, зараз закончу ці пошуки, а ви мені напишете в коментарях, чи є дом отут вообще везде. Да, чи він существує. Так. По-моєму, я вообще-то сундук прописував. Я кудись погнався дуже швидко. Не знаю тепер. Або... Давайте я зроблю зараз так.
Один раз. А, Game Rule зараз пропишу. Бо забувся прописати. Так, прописуємо. Game Rule, Keep Inventory і True E. І тепер давайте kill один раз пропишемо. Бо я пам'ятаю, що я пропи... Ось, о, сундук якраз. І ви бачите, що. Давайте за таке діло, то що. Не знаю. Я знаю, що я один раз так читер, бо. Ну, бо прийшлось. Да. То ви напишете в коментарях, і я потім вернусь в це болото. Ну, сам, ладно, не буду я вертатися в це болото, не знаю що. Ну, може, протягом трьох серій, хто напише під це відео, то я схожу ще раз на те болото. Да. Так. Десь тут железо може бути. Ні, нема нічого. Жалко. То давайте все ще одна шахта. А, все, є, є железо, ура. На супер железо. <clears throat> Ладно. Так, тепер надо вибиратися. Отлично, восемь железа. Це дуже суперське, що вісім железа у нас. Так, положимо це все сюди. Именно шерсть. Так, це тоже, це тоже, це сюди. Це переработать і все. Угу. Так. Овечка, тобі там нормально? Ладно, так и быть, спасу тебе. Все. Так, двинься. Все, я тебе спас. Так. Какао-боби візьмем. Щоб були. Тут ще десь. Ні, тут я вже про моди. Що тут должен данж бути. По- По-моєму, я вже забувся все про Майнкрафт, бо багато на серверах граю. Да.
Тому я і забувся. Ого, скільки тут всього. М. Да уж. Пух. Що так ту- темно? М. Так, які в мене настройки графіки? Що, е, і ви можете написати в коментарях, які мені можна сюди моди додати, да. Е, я буду тільки радий. Е, яка вам більше зборка нравиться. Да. Ну, можете предлагать, предлагать, і я одне виберу, конечно же ж. І де дуже класно. Два скелета, два скелета. Зараз уб'ють. А. Три, три скелета. Нет, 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 нет. А. О. Жалко, дуже. Це жалко. Да. Жалко. Дуже. Ладно, попригаємо. Пум. Пум. Да. В цій серії ми зараз. Ну, до ночі буде серія у нас. Бо потім буде, ну, погано бачити ви будете. Так, уже скоро ночь, то скоро закончиться відео, да. Або я групу ВКонтакті зроблю. Да. І там буде, і я поставлю голосування, скільки ви хочете, щоб відео длилось. Ну, не по часу, конечно. Від е, десяти минут до двадцяти, да. Да. М. Так, тут я вже ходив.
Ну, я вообще, по-перше, хотів е, е, зборку лолошки поставити сюди. Да. Ну, Якось, якось не дійшов я до цього. Щось в мене там не работало вообще. Просто взяв, модів ніяких немає даже. Да. Я граю по піратському Майнкрафту. <gasps> Навіщо я кості переробив? О, зараз би вовка приручив, да, вовчок? М. Може, зараз в цій шахті найду скелетов? Нет. Вообще круто. Угу. Классно вообще. Фу. Клас, що тепер робить? Ладно, погуляємо десь ще. Все, вже ночь. Ладно, іще трохи погуляємо на ночі. Так, и спасибо, что вы подивились це відео. Вы можете подписаться на мой канал, поставить лайк. И всем.